Всім доброго раночку. Було на добраніч нас відео, вже зараз відео доброго ранку. Накачали вже першу бочечку. Бачили, вона була ще не з'єднана, хоча вже змійовичок був запакований. Вихода приварені, все з'єднане. Прийшлося ніч, нічку його робити. Зараз йде перевірочка, накачав я два бари. Пройдемося, але цікаве не, не тут. Ну, вже практично, практично п'ята година, бачимо, вже, вже, вже нас зайнялося на світ. Зайнялося на світ, як то кажуть. І саме цікаве, тут слухаємо, що в нас. Хтось каже, сова там пізня пташка, соловейко. Ой, вибачай, жайворонок, рання пташка. От скажіть, соловейко, яка пізня пташка чи рання? І це ж цілу нічку. І коли він відпочиває, я не розумію. От як той соловейко буде завтра годувати сім'ю, що? Ну скажіть мені. Чи вони по черзі, там якось, якась зміна є. Ну, інші птахи теж, але деякі птахи появлялися, де зозуля було чути десь півгодини тому. Отаку я ніжку провів собі в такій красоті. Тихесенько, спокійненько. Повітрячко як золото, пилу немає, за те, що дощі недавно були. Все зелененьке, все живеньке. До речі, ніч не холодна, ніч тепленька. Коли спить жайворонок, якби основне, <laughs> основна тема нашого відео. Ой, жайворонок, що ж я не так кажу? <laughs> Соловейко. Не знаю, чи мені вдасться відпочинути трошки. Ну, я робив трошки перерву вночі, пішов чайочку там попив, не думайте, що я безсмертний взагалі. Ну, нема у нас варіантів, бо треба, щоб оце перевірити, розумієте, в чому справа, щоб воно висохло, потім зачистити і його пофарбувати. І зато я мусив, мусив так вночі доробляти, бо нам треба його в понеділок вже завести на об'єкт. А до понеділка вже часу більше немає, як то кажуть. Все, пишемо коментарі. Дякую за вподобайки, за підписочки. Попереду буде багато всього цікавого. Зустрінемось.